Другий раз музиканти на добрий день грали для доброї сім'ї з побажанням миру, здоров'я та любові. Най вас Бог благословить! Прийміть наше на добрий день і третій раз з побажанням щастя, добробуту та віку довгого.
Дай Боже здоров'я.
Най вас Бог благословить!
Христос воскрес!
Просимо ближнього.
А чи сюди ми попали?
Воістину воскрес. Е, я не знаю, куди ви мали попасти, куди ви взагалі йдете, звідки ви взялися.
Ми тримали курс на Закарпаття, казали, що нову автостраду у вас побудували.
Я не знаю, знаєте, я сумніваюся, бо зараз, знаєте, такий важкий час у нас в державі. І щоб ви не були відки від Путіна заслані.
Ну ми вам можемо показати документ, що ми точно не від Путіна.
Точно, ну,
У Путіна таке не грають, правда?
то точно наші москалі не вміють так грати.
Ой, така той ой, така той а я Бога я буду помагати, я буду помагати, Бога
Другий бік.
Ой, та мамойка, ой, та мамойка, а я Бога я буду помагати, я буду помагати, Бога
Скоро, скоро, скоро.
Передайте сюди. Ну як? Роз, розкладіть, бо нам тарілок треба, розбирайте. Так.